Ранкова негода в Івано-Франківську, центральноєвропейський циклон та супутні йому атмосферні фронти у третій день квітня принесли дощ, снігову хурделицю та поривчастий вітер. Все це несподівано звалилося на вулиці міста і нагадало людям про теплий одяг та відповідне взуття. У таку негоду івано-франківці вважали за потрібне зайвий раз не покидати власних квартир чи виробничих офісів. Вранці квітнева завірюха спричинила знеструмлення різних житлових кварталів міста, аварійні вимкнення електропостачання сталися у мікрорайонах Каскад, Позатрон, Ленкавського, у селі Вовчинці. У зеленому господарстві жалкують за першими посадками весняних квітів, адже всі фіалкові клумби опинилися під снігом. У місцевому гідрометеоцентрі кажуть, квітнева негода максимум на 4 доби.
Надалі воно поступово пом'якшиться, полегшиться погодні умови. А 5 числа трошки буде просвітлення. <laughs> Надалі знову ми очікуємо такі невеликі сніги, ну, дощ, подекуди з мокрим снігом, прохолодно ще трохи так погоду трошки. Ну і десь до 7-8 орієнтовно числа отаке протримається.